Його називали «Сонцем руїни». Він був гетьманом, який мріяв об'єднати Україну у найважчі часи XVII століття. Його прагнення врятувати козацьку державу закінчилося трагедією, а життя перетворилося на постійний вибір між трьома імперіями – Московією, Річчю Посполитою та Османською імперією. Петро Дорошенко – гетьман правобережної України, один із найсуперечливіших і водночас найсильніших діячів нашої історії. Перед тим, як ми розпочнемо цю подорож у минуле, підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, і ви не пропустите нові розповіді про гетьманів та козацтво. Це допомагає нам зберігати українську історію живою. Петро Дорошенко народився у 1627 році в Чигирині, тогочасній столиці козацької адміністрації. Його рід належав до старшини, яка вже мала певну вагу серед козацтва. Дід Петра, Михайло Дорошенко, був відомим гетьманом реєстрових козаків на початку XVII століття. Саме він у 1625 році уклав Куруківську угоду з Річчю Посполитою, яка визначала статус козацького війська. Батько Дорофій Дорошенко був чигиринським полковником і брав активну участь у козацькому житті. Таким чином, Петро зростав у середовищі, де поєднувалися традиції українського шляхетства та козацької вольниці. Його дитинство минало серед розмов про війни, дипломатію та боротьбу за козацькі права. Це середовище сформувало майбутнього гетьмана. На відміну від багатьох своїх сучасників, Петро Дорошенко здобув добру освіту. Вважаю, що він навчався у Київській братській школі, одному з найважливіших освітніх закладів України того часу, який згодом став Києво-Могилянською академією. Там він вивчив слов'янську, польську та латинську мови, мав знання з риторики, історії та богослов'я. Його освіта робила його не лише воякою, але й дипломатом, здатним вести переговори з послами різних держав. Саме ця риса вирізняла Дорошенка серед багатьох інших козацьких провідників. Початок козацької служби Петра припав на один із найбурхливіших періодів в історії України – визвольну війну Богдана Хмельницького 1648 року. Юнак Дорошенко долучився до козацького війська і брав участь у перших перемогах під Жовтими Водами та Корсунем. Для молодого козака це були роки, коли він на власні очі бачив велич і трагедію повстання. Його військовий хист і шляхетське походження дозволили швидко піднятися в ієрархії козацької старшини.
До початку 1650-х років він уже займав посади в адміністрації гетьмана, допомагаючи вести листування та дипломатію. Особливе значення для становлення Дорошенка мала його служба при самому Богдані Хмельницькому. Він був не просто воякою, а одним із найближчих помічників гетьмана. В архівах збереглися документи, де підпис Петра Дорошенка стоїть серед тих, хто вів переговори з іноземними посольствами. Таким чином, ще молодим він здобув досвід спілкування з представниками Польщі, Московії, Кримського ханства та навіть Османської імперії. Цей досвід згодом визначив його політичний курс, адже він бачив, як важко зберегти незалежність між великими державами. Сучасники описували Дорошенка як людину розумну, вродливу, рішучу, але водночас амбітну і схильну до компромісів, які не завжди сприймалися суспільством. Він мав добрі манери, умів переконувати словом, але за потреби був суворим воїном. Його сучасник, літописець Самуїло Величко, писав, що Дорошенко був чоловіком великої розсудливості і хитрості, а інші джерела називали його красенем гетьманської України. Ці риси поєднання дипломатії і сили зробили його одним із найпомітніших діячів у часи руїни. Після смерті Богдана Хмельницького у 1657 році Україна опинилася в надзвичайно складному становищі. Величезна козацька держава, яку він створив, була оточена трьома потужними сусідами – Річчю Посполитою, Московським царством та Османською імперією. Кожен новий гетьман намагався знайти союзника серед цих держав, але часто такий союз приносив ще більше біди. Так почалася доба, яку в історії називають руїною – час нескінченних війн, зрад, поділів і страждань. Саме в ці роки Петро Дорошенко поступово стає однією з ключових фігур на політичній арені. Після Богдана гетьманом став Іван Виговський. Він уклав Гадяцьку угоду з Річчю Посполитою, мріючи перетворити Україну на рівноправного партнера Польщі та Литви. Але більшість козаків не прийняли цієї ідеї. Почалася боротьба між промосковськими та пропольськими угрупуваннями. Молодий Петро Дорошенко тоді ще не грав провідної ролі, але уважно спостерігав за подіями, навчаючись дипломатії та політичним іграм. Справжній хаос почався, коли булаву передали синові Богдана, Юрію Хмельницькому. Він був надто молодий і недосвідчений. Його слабкість призвела до втрати контролю над ситуацією. А Дорошенко у цей час обіймав різні адміністративні посади і здобував авторитет серед козацької старшини. Він уже тоді бачив, що країна розривається на частини. Лівобережжя під московським впливом, правобережжя під польським, а Запоріжжя шукало власного шляху.
1663 рік став переломним. Тоді відбулася так звана Чорна Рада під Ніжином. Лівобережні козаки обрали собі гетьманом Івана Брюховецького, а правобережжя підтримало Павла Тетерю. Так Україна остаточно розділилася на дві частини. Для Петра Дорошенка цей час був періодом швидкого розвитку. Він стає полковником і бере участь у багатьох битвах. Його популярність серед війська невпинно зростає. На правобережжі швидко розчаровуються в гетьмані Павлові Тетері. Його політика, спрямована на союз з Польщею, викликає повстання і невдоволення. На цьому фоні зростає авторитет Дорошенка. Його бачать як людину, яка здатна об'єднати країну, приборкати хаос і стати новим сильним гетьманом. Історія Петра Дорошенка – це не лише історія однієї людини. Це дзеркало долі цілої України XVII століття. Руїна, боротьба, пошуки єдності, зрада і вірність – усе це переплелося в його житті. Але головне, він завжди прагнув бачити Україну сильною і незалежною. Петро Дорошенко увійшов в історію як гетьман, який намагався зберегти цілісність України. Йому не судилося об'єднати всі землі під однією булавою, але його боротьба показала, що ідея незалежної України жила навіть у найважчі часи. Його союз з Туреччиною викликав суперечливі оцінки. Для одних він зрадник, для інших – дипломат, який шукав будь-яких можливостей для держави. Та без сумніву, він був одним із найяскравіших діячів доби руїни. Дорошенко був людиною свого часу, хоробрим воїном, далекоглядним політиком, але й трагічною постаттю. Він бачив, як Україна розривалася між могутніми сусідами і намагався врятувати її від зникнення. Його зречення влади у 1676 році було не поразкою, а радше визнанням: у тих умовах самотужки неможливо втримати незалежність. Сьогодні ім'я Петра Дорошенка повертається в українську пам'ять. Його вважають одним з тих, хто зберіг ідею державності. Без його зусиль, можливо, не було б і наступних поколінь борців за свободу. Дорошенко залишив нам головне – урок. Україна повинна спиратися лише на власні сили, а інакше її завжди намагатимуться розділити чужі імперії. Петро Дорошенко – це символ прагнення до єдності. Він програв битви, але виграв у часі, бо довів, що навіть у руїні можна боротися за ідею держави.
І сьогодні, через століття, його постать нагадує нам: незалежність – це боротьба, яка ніколи не закінчується. Якщо вам цікаво дізнаватися більше про козацьких гетьманів та історію України, підписуйтеся на канал, ставте вподобайки і пишіть у коментарях, кого з українських діячів ви хотіли б побачити у наступних відео. Разом ми повертаємо нашу історію з глибин минулого.